Сьогодні я показую, де я роблю три де анімації. Ось бачите, це всі три де анімації. Тут є три де анімації, які я не викладав. Зможе, якщо зможете знайти. А це середовище я покажу вам потім. Робимо новий проєкт. Ви, як бачите, тут дуже дивно все зроблено для новачків і, чесно, мені було дуже важко все це зрозуміти, але з часом приходить і розум. Правило, це правило людини. Так. Ну, я, тут є ось такі речі для тих, хто не хоче інше, тут більше нема. Ось це в нас режим, коли ми його можемо робити ось так. Ну, якщо просто надоїло вам просто так переміщати, і можна його пофіксити. Оп, йди до мене таксі моя. Зараз почекати, підігну, щоб вам було поближче видно. Все, наше таксі готово, але нам, у нас немає дороги. Зараз покажу, що може зробитися. Коротше, дивимося на мій шедевр. Ось вона зможе впасти, так що це не робимо. Зараз все буде добре. Зараз все відроблю. Ось, готово. Беремо нашу панельку. Ми, як людина гарна, розтягуємо її, розтягуємо її до великих розмірів. З дуже велик... Ні, мабуть, занадто велика. Ось, молодці. Ми це зробили. Тепер треба зробити йому матеріал. Ось такий. Бо це ж звичайна штучка. Все. Робимо ось таку штучку. Якщо вам не лінь, можна ще й зробити цю. Багато таких, але як мені лінь, я не вмію так робити. Так що робимо її дуже велику. Зараз подивимося, наскільки я...
Мій телефон не грузить. Ладно, назад хай воно все. Е. Де я? Так, нажимаємо централізувати. Тепер, якщо ви хочете, ви можете зробити централізацію. Ну, як я не хочу на звичайній машині їздити, то буде в нас ось така машина. Це робимо анімацію. Ех, блін. Коли я робив, не почув, що вона може трохи не такою стати. Опа. Все. Готова машина, гарна машина. Так, робимо її на початок дороги. Так. Так, опа. Ви зараз будете бачити рекорд, ну, швидкість автомобіля. Так що покажу, як воно робиться. Нажимаємо на годинник, молодець. Переходимо на десять. Ну, якщо ви любите швидкості, то можна і пошвидше. Ось я ось так зроблю. Оп. Не десятий кадр, ось так. Ось бачите, як швидко. Але якщо на десятий кадр я ось так зроблю, а на двадцятий ось так. Сам ділі тут ось ну плавніше буде. Так, молодець. Тепер я зараз все це видаляю, щоб у нас було нормально. На десятий кадр я ось так зроблю, щоб вона поїхала. А на двадцятий ось так. А на тридцятий я зроблю це режим повертання. Ось так.
Тепер зі швидкістю світла робимо ось так і все. Дивимось, що в нас вийшло. Це міні-анімація. Як зробити так, щоб було без цього? Я бачив, яка людина, яка це робила без рендера, але вона, мабуть, не знала. Якщо, якщо ти людина одна із тих, то подивись цей ролик, буде краще. Так. І забув сказати, треба камера. Поле зору. Ось. Я увеличити її не можу. Ні, ну поле зору велике зроблю зараз, щоб бачила. Так, ну і світло без цього ніяк. Ось такий діапазончик. Чекайте, а як зробити, щоб воно було нормально? Та ладно, все. А цю штучку треба трохи розвернути. Все, готово. На... Ось робимо кнопочку рендер. Ось вона. Рендер. Чекайте, а коли в мене тут останній кадр? А, на п'ятдесятий. Щоб воно не було зайвим. Перевіряйте завжди. Так, пишемо п'ятдесятий зараз. Так, я поставив, беремо собі будь-яку штучку, але якщо хочете, можете видаляти. Нажимаємо на кнопочку рендер. Якщо що, ось вона. Воно швидко робить, але дуже довгі анімації не дуже круто робити, скажу вам так. Так, молодці, ось що в нас вийшло. Ось така коротенька анімація. Забув сказати, тут є ще частота кадрів. Краще вам ставити на тридцять. Ось якщо я поставлю три, Подивіться, як довго воно буде це робити. Дуже довго. Я почекаємо. Секундочку. Так, дивіться, як не дуже добре зроблено ці. Так, не дуже добре. Чесно, мені на роботку файт чи інших відео треба було десять хвилин. Ось, молодці, ми це зробили. Поділитися чи закрити. А як називається програма, скажу на сто підписчиків, тому що коли, якщо б всі підписалися, в мене було б зараз сто шістдесят два підписника, але не всі не, але всі не підписалися. Так що не скажу я вам поки це. Так що всім до побачення, з вами був Kados. Ну і приз... Ну і моя я програмка. Ви тільки що чули, як воно називається. Але і все-таки не дуже. Так що всім па-па, бай-бай-бай.